Останнім часом знімаємо багато сучасних ігор на крутих ноутбуках і отримуємо від вас самий позитивний фідбек. Тому робимо це знову і знову. Сьогодні це у нас Acer Nitro V16 на відеокарті RTX 4050 на 6 ГБ. І ось така крутезна гра від китайської студії відеоігор Game Science. Це в нас Wukong Black Myth, у перекладі на українську «Темний міф». Дуже прикольна гра. Налаштування графіки в нас на високому. Зараз продемонструю. Ось так у нас виглядають налаштування. Картиночка стабільна, промальована буквально кожна тінь, кожний куточок і є абсолютно всі спецефекти. Ось у режимі боя це виглядає ось так. Гра у нас зайде дуже тим, хто полюбляє таку міфічну історію, як, до прикладу, мавпа з палкою, яка може стикатись ось з такими персонажами. Але графіка просто, просто на рівні, на дуже високому, і знову я програв. А ви, друзі мої, придбавши у нас ноутбуки, зможете також грати у цю гру, якщо ви цього хочете. Тому що на всіх ігрових моделях ми надаємо доступ к Epic Games, і там у нас є вже Stalker, Assassin's Creed Mirage, і тепер ми купили для вас Wukong.